Дане приміщення на сьогоднішній день частково використовується для збереження матеріалів.
Приміщення пожежного депо пустує із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, відколи колгосп не працює. Замки сусідніх гаражів поросли павутинням. Вони теж лишилися у безгосподарську спадщину, каже керівник відділу земельних ресурсів Володимир Гаврищук.
Так як К С П власник ліквідований, він припинив свою діяльність як юридична особа, це майно залишилося безхозним. В зв'язку із погодніми умовами, з тим, що не проводилися ремонтні роботи, є недоліки деякі у стані будівлі, а саме покрівля місцями трохи підтікає, але в основному вона зберегла свій належний стан.
Ось це колишня ферма, де колись вирощували поголів'я на двісті корів. Нині стеля та стіни тут обвалюються.
І дане майно стоїть з моменту ліквідації колгоспу дев'яносто шостого року. По даний час частково використовується сільськогосподарським підприємством для зберігання соломи для власних потреб, але наглядного практичного догляду не проводиться. Майно вже починає підтікати місцями, вікна, шибки повибивали, ну, потребує відновлення.
По собі залишив колгосп і квартири, які надавали працівникам. Одно- та двокімнатні помешкання після ремонту будуть повноцінним житлом, зазначає пан Володимир.
Але взагалі вона не тече, балконне приміщення закрите склом, стан у неї задовільний. По громаді у нас включено в перелік чотири таких квартири і п'ята частина гуртожитка.
Такі оселі можуть бути прихистком для малозабезпечених родин чи внутрішньо переміщених осіб, пояснює голова Степанецької громади Олександр Яременко.
У нас громада одна з перших і по кількості внутрішньопереміщених осіб найбільше прийняла їх. Це близько двох тисяч осіб, і перша хвиля пройшла, ми на осінь чекаємо іншу хвилю.
Дар'я із Херсонщини до громади приїхала із двома дітьми. Тут їй надали житло. Проте багато її знайомих, каже, досі в окупації.
Не можу знайти будинок, немає можливості орендувати. Навіть якщо це будинок старенький, нічого. <laughs> Люди, мені здається, зараз би готові на все, лиш би виїхати з окупації. І ну, не тільки з окупації, там, де стріляють, там, де це все відбувається.
Інші приміщення можуть віддати на потреби релокованого бізнесу, зазначає голова громади. Нині в О Т Г виявили двадцять шість безгосподарських будівель різного призначення, але список щотижня поповнюється. Перелік є на сайті громади. Якщо хтось упізнає свою власність, то має надати документи.
Згідно процедури, рік люди, які мають Можливо, право на право власності, мають подати до нас документи, підтверджуючи право власності. В разі надання таких документів ми відразу відреагуємо і направимо ці документи в податкові органи для нарахування відповідних платежів до бюджету. В разі невиявлення таких власників ми через рішення суду визнаємо право власності за громадою.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.